Всіх вітаю на каналі Таро. Сьогодні я роблю розклад, що вас чекає на цьому тижні. Хотіла зробити це відео в неділю, однак не вийшло, і тому <laughs> відео виходить в понеділок. Подивимось основні аспекти життя, що вас буде чекати на цьому тижні. Буде два варіанти, тому обирайте, який варіант вам більше подобається, да, і будемо розпочинати. Перший варіант. Перший варіант, я вас вітаю. Давайте подивимось у загальному емоційний стан ваш на цьому тижні. Перший варіант. На цьому тижні у вас буде досить хороший емоційний стан, ви будете в піднесеному настрої майже протягом всього тижня. Можливо, ви будете зустрічатись з друзями або з родиною, тобто якесь застілля, да, якісь такі радісні, радісний час, скажімо так, не на самоті, а поруч з кимось. Цей тиждень ви будете постійно кудись рухатись, тобто у вас, знаєте, буде така енергія <laughs> на те, щоб кудись рухатись, щось робити, займатися активністю. Тобто в загальному вам буде цей тиждень подобатись в емоційному плані. Давайте подивимося, що вас очікує в особистому житті на цьому тижні. Для одиничок, які зараз знаходяться не в стосунках, у вас зараз, скоріш за все, період, коли і нікого немає, да, тобто вокруг вас, або просто, ну, не бачите людину для того, щоб вступити в стосунки. Ось такий зараз період. На цьому тижні у вас є шанс вирватися з цього періоду, тобто, да, вас чекає певна така трансформація, перехід на, до іншого періоду і а, паж пентаклів, тобто, да, чоловік, з яким можуть бути нові починання. Причому, який дуже активно може увірватися в ваше життя. Тобто тут вас також очікують активні зміни, якщо ви зараз знаходитесь в періоді застою. А для одиничок, які зараз знаходяться в стосунках, тут можливі нові подорожі, нові е, сумісні цілі, да, тобто якісь такі моменти, знову ж таки, руху, да, руху кудись, чи це е, кар'єрний рух там разом, да, будемо пробувати нові починання, чи це е, стосується просто дійсно подорожей, чи просто часу, як ми проводимо разом. Тобто, да, але, знову ж таки, зараз у вас може бути період такого застою, да, в стосунках, ви не відчуваєте, що ці стосунки приносять вам задоволення. Так ось на цьому тижні у вас будуть зміни в позитивну сторону. Давайте подивимось стосовно кар'єри, що вас очікує, так? Стосовно кар'єри. Одинички. В кар'єрі на цьому тижні у вас можуть бути якісь оманливі ситуації, тобто, да, може, може вас хтось якось обманювати, або ви просто будете боятись м, щось робити, що пов'язано з роботою. Для тих, хто зараз не має постійної роботи, це може бути страх почати нову роботу, да, тобто страх вибору, страх зробити ось цей вибір. Може здавати, що не вистачає енергії, не вистачає ресурсу для того, щоб розпочати якусь нову справу там, да, або вид діяльності. А для одиничок, які зараз мають постійну роботу, тут от саме про те, що ну, будете як наче боятись щось робити на своїй роботі, да, або вас будуть оточувати якісь обмани, маніпуляції на роботі. Ось. Давайте подивимось кінець тижня, да, взагалі, як пройде в роботі.
Так. Ну, да, тобто ось через цей страх, через якесь навіть небажання, або страх обману, да, на роботі, ви як наче не будете діяти сильно на цьому тижні. Тобто я б не сказала, що на цьому тижні на роботі у вас є якісь сильні зміни в позитивну сторону або в негативну. Тут просто м, такий період застою, пов'язаний зі страхами, з якимись обманами, да, тобто з якимись провокаціями взагалі. І ось ці страхи, вони можуть увігнати вас дійсно в стан, коли ви, ну, просто не будете спроможні рухатись далі, будете відмовлятись від нових пропозицій якихось, да, і просто будете в такому періоді застою, скажімо так. Добре, одинички. Давайте ще подивимось пораду вам, да? Ледь не забула, порада вам на цьому тижні. <laughs> Врівноважте серце і розум, да? Намагайтесь не занадто сильно емоційно реагувати на якісь події, але при цьому і довіряти своїм відчуттям. Тобто, знаєте, щоб занадто сильно емоційно не реагувати, звертайте увагу більше на свій розум, а для того, щоб відчувати, довіряйте своєму серцю. Прийдіть в баланс між серцем і розумом. Ось така порада вам. Дуже цікава, дуже така філ... Двоєчки, я вас вітаю. Давайте подивимось, як тиждень пройде у вас. Подивимось в загальному, як ви будете себе відчувати на цьому тижні, да? Для початку, як ви будете себе відчувати в емоційному плані. Скоріш за все, ви відпустите на цьому тижні ситуацію, яка давно вже не дає вам спокою, ситуацію тяжку для вас. Це рішення вам дасться тяжко, тому що ви будете орієнтуватись не на свої відчуття, не на свої емоції, а саме на свою логіку. Да? І попри те, що вам буде тяжко, але ви заради того, щоб увійти в баланс з самим собою, да, щоб рухатись далі, ви відпустите якусь тяжку ситуацію, яка зараз в вашому житті. Або будете замислюватись над тим, що потрібно щось змінювати, щось відпускати, приймати щось нове в своє життя. Давайте подивимося, що вас очікує в особистому житті на наступному тижні. Для двоєк, які зараз не знаходяться в стосунках, тут можлива, по-перше, нова людина в вашому житті зараз, так? Чоловік емоційний, чоловік, який рішучий, який вміє себе правильно проявити, однак ось ця його емоційність, вона може працювати як в позитивну, так і в негативну сторону. Тобто чоловік, якому тяжко контролювати свої емоції, да? Але попри те він рішучий, наполегливий і, в принципі, здатен завоювати серце жінки. А ви можете стикнутися з вибором, да, тобто рухатись мені, наприклад, з цим чоловіком чи ні, або вибір між двома чоловіками може бути, да, тобто будете роздумувати на рахунок цього. І це, ці роздуми можуть викликати у вас внутрішній конфлікт самою з собою, да, тобто ось так, ось такий ем, варіант для двойок, які зараз знаходяться не в стосунках, а для двойок, які зараз знаходяться в стосунках, тут м, нові перспективи в стосунках, да, тобто нові якісь спільні цілі, спільні ідеї. І під час обговорення <laughs> спільних цілей і ідей, да, на найближчий час можуть виникати конфлікти. Тобто тут ось так більше. Добре, давайте подивимось кар'єру для вас на наступному тижні.
Так, на наступному тижні в кар'єрі для двойок, які зараз знаходяться в кар'єрі, в яких є постійна робота, да, наступний тиждень пройде в цілому позитивно, да, тобто ви можете брати якісь нові, нові проекти, або це, знаєте, як може бути якась нова посада, да, тобто підвищення, щось нове, да, що, щось нове, що принесе вам в перспективі заробіток. От на наступному, на, на цьому тижні, вибачаюсь, на цьому тижні, тому що відео мало вийти в неділю, і я запізнилась, і тому так, да, на цьому тижні вас очікують якісь такі приємні перспективи грошові на роботі, да, а, які може запропонувати вам чоловік. Тобто це може бути або керівник, да, тобто або якийсь ваш друг на роботі, але який а, вище по, ну, по статусу на роботі, да, скажімо так. І ви будете цим задоволені, в принципі, да, ви будете цим задоволені. А для двоїк, які зараз не мають постійної кар'єри, цей тиждень може, знаєте, що на цьому тижні може бути якась така підробіток, да, підробіток, який, в принципі, може принести, ну, трішки грошенят, да, ось так я скажу. В принципі, ви будете цим задоволені. Знову ж таки, підробіток може вам запропонувати чоловік, старший за вас або заможніший за вас, і, в принципі, да, емоційно ви будете задоволені. Тобто в роботі тут, в принципі, на цьому тижні у вас все буде добре. Давайте подивимось пораду вам. Порада вам, коли до вас прийдуть гроші на цьому тижні, намагайтесь їх в себе затримати, якось відкласти а, і подумати, куди ви їх можете витратити більш, більш роздумчиво, да? Тобто не відразу спонтанно, а намагайтесь затримати ось ці ресурси, які до вас прийдуть на цьому тижні. Да? Тобто ось така цікава насправді порада вам, вона, на мій погляд, стосується більше грошей, тому я трактую її так. Двоєчки, я вдячна вам за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, на які теми вас ще цікавлять розклади, і також, якщо вас цікавлять особисті, то звертайтесь в Телеграм. А я дякую вам за увагу і до зустрічі!